Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання, а малювати ми будемо новорічну ялиночку. А спочатку послухайте віршик. Ялинка. Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. З лісу позбігалися білочки, зайчата, у танок зібралися з дітками звірята. Ось таку ялиночку ми сьогодні будемо з вами малювати. Для цього нам знадобиться клейончата серветка, фарби, губка, ватна паличка та аркуш паперу з намальованим шаблоном ялиночки. Підготуємо наші пальчики до малювання. Ялинка. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Прикрасимо ялинку гірляндою. Для цього нам знадобиться ватна паличка. А новорічні іграшки ми будемо малювати пальчиками. Для цього ще нам знадобиться волога серветка. Починаємо.
На нашу ялиночку падає сніжок, намалюємо його. Ось так. А ще сніжок ми намалюємо на землі. Ось так. Ось така ялиночка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!